Усім привіт-привіт! І це наш новий влог із дівчатками. Вони тут вже потихеньку прокидаються. І сьогодні ми вам покажемо, як пройде наш день саме із ними. І поки вони потрошки прокидаються, я підготувала їм одяг на сьогодні. Марійка сьогодні піде в садочок, хоч у нас і неділя. Вона піде в ось таких ось босоніжках. Ось такому ось пісочнику із Нексту. І під цей пісочник одягне ось таку футболочку. І зараз я хочу ж дівчат перекласти на своє крісло, напевно, тому що мені потрібно заправити ліжко, щоб було гарненько, і тоді вже буду їх всіх перевдягати потроху. Я вже перевдягнула Марійку, але мені не дуже подобається, як сидить на ній цей пісочник, тому я хочу її перевдягнути в цей же ж бодік назад і просто вдягнути шорти. Ну що ж, друзі, як ви бачите, я вже перевдягнула Марійку. Ось так я їй вдягнула ці шортики поверх цієї футболочки. Щось камера в мене світиться постійно. Але то таке, давайте вже вдягати босоніжки. Зараз ми з Марійкою дійдемо до нашого, до нашої колясочки. От. І підемо в садочок. Зараз я покладу сюди Марійку. Ось так я поклала сюди Марійку. Давайте вже потрошку збиратися та йти. Нам тут близенько, тому ми не поспішаємо. Ось, у нас ще є п'ятнадцять хвилин до початку уроків, і вона якраз за десять або за п'ять хвилин. Ось так я Марійку тут трошки покачаю на качельці, бо це для неї досить новий садочок, вона в нього тільки два тижні ходить. Ось дуже тепло в нас, тому зараз вона поки кататиметься на качельці, а я потрошки піду вже додому. Її сьогодні забиратиму о шостій або о п'ятій вечора. Марійка, бувай! Гарно поводься, якщо що, проси, щоб мені подзвонила. Пока-пока. Майже прийшла в свій дім, тому зніму вже всередині. Ем, зараз буду Юськи вдягати в шортики, а може її і передягну ось цей бодік. Ось так я перевдягнула Міюсю. Ось тому так. І ми зараз з нею будемо тут валятись. Я принесу їй іграшки із горища. Також до мене сьогодні на ночівлю приїжджав двоюрідний брат. Троюрідний, можна сказати. Ось тому так. Мені треба тут прибрати всі речі. Ось таку купку речей я несу на горище і принесу іграшки. Принесла я вже речі, віднесла речі, принесла речі. Ось, поки ми будемо із Міюською гратись. Отак.
Підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання завжди є в описі. Ось тому так. Ну що ж, друзі, я зараз ось так годую Мію, Міюсю. А, тому так, я думаю, не дуже буде цікаво дивитися, як вона їсть, тому буду потрошку закінчувати. Але я вважаю, що п'ять чи сім хвилин це ще досить мало, тому доповню влог трошки пізніше, може, як ми будемо полуднічати, бо зараз мій братик вже приїхав з їхніх справ і будемо з ним бавитись. Усім привіт! Ну що ж, доповнюю, так би мовити, влог. Ми вже роз'їхались, мій двоюрідний братик уїхав. Ми отримали від нього невеличкий подаруночок, якщо не рахувати того, що він був в пакетику, також отримали ось такі наліпки з лабубу. Велике так, дякую Тіні. І, звичайно ж, як без цього, у нас забули аж три іграшки для спання. Ось зараз я хочу піти зробити суміш Мії і погодувати її, бо в нас вже восьма година, та буду її вести на горище лягати спатки. А, тому що, тому що вже їй достатньо пізно, щоб ось тут так сидіти. Взагалі вона так пізно, ну, типу, о дев'ятій не лягає спати. Марійку забрали з садочку. Вона там внизу вечеряла, її мама годувала. І дивиться зараз мультики, казочки якісь. А я зараз піду її візьму на другий поверх і буду її зачесувати, тому що їм треба на ніч гарними лягати спатки. Буду давати їм іграшки і вести їх на горище. Оце кожен день так приходить з свого дитсадка. Розпадлена. Пішла в платічко, прийшла якась вся брудна. От там Міюся, я її пізніше принесу на горище. Зараз Марійку треба туди нести. Ох, що ти, Марійка? Втомилась? Угу. Мій садочку ціле малювати. Ось я перший раз, чи <laughs> який там показуюсь на камеру, не люблю світити обличчям. Я думаю, що Марійка зараз просто засне, коли я буду її передягати. А так виглядає наш манеж. Я Марійці вже підготувала піжамку. Нехай це будуть ось ці штанці та ось ця футболочка. Давайте перевдягати Марійку. Перевдягнула я вже Марійку. Ось так вона в цій піжамці виглядає. Їй вона дуже пасує, якраз підходить. Зараз вона якраз під неї підросла в три рочки. І зараз її вже буду потрошку вкладати, бо мені також треба собою зайнятися, вибачте, звісно. Ось, кладу Марійку, ось і пустушка. Я вирішила, що Міюся буде спати сьогодні зі мною, бо розстеляти ліжко вже не можу, дівчата засинають на ходу. Тут швиденько порядок наведемо плюс-мінус хоча б.
Ось ця подушечка мені дуже подобається, вона ще тут з вушками, дуже мила. Ось так я годую Міюську. На свою суміш вже майже допила до кінця. Ось. Ось, бачите, в неї тут було буквально, зараз вам покажу, дев'яносто мілілітрів. Багато. Ось, і зараз я вже хочу піти теж в душ, своїми справами зайнятися. І влоги виходять тепер, ясне діло, значно, ну, рідше, як би мовити. Тому що я вам просто клянуся собою, після літа дуже важко влитися так швидко в свій графік. І оце в мене кожен день туди-сюди, влог-монтаж, влог-монтаж, школа, домашка. Тому так, ми вже потихеньку будемо лягати спадки із Міюсею. Сподіваюсь, що ви мене підтримаєте вподобайкою, підпискою та поділитеся. Також, якщо у вас є, то пишіть коментарі будь-які. Чекаю вас на наступному відео. Не забудьте підписатись на наш телеграм-канал. Посилання в описі. Па-па-па-па!